Всім привіт! Хочу вам показати ось таке приміщення, яке можна використовувати як і для складу, для офісу або для будь-якого виду комерції. Отже, загальна площа даного приміщення 521 квадратний метр. Вікна тут поставлені пластикові, дах є професійно відремонтований та замінений на новий металопрофіль. Тип стін тут є цегляний. В приміщенні присутній водопровід, каналізація та електроосвітлення. Отже, це є майновий логістичний комплекс М11, який знаходиться на автомобільному шляху міжнародного призначення М11 Львів-Шегині. І, до речі, на відстані 900 метрів від найбільшого митного посту Львівської області, митний пост Городок. Отже, сам комплекс, як ми бачимо, він розташований на великій земельній ділянці площею 5 гектарів. На території підприємства можливість орендувати склади, офісні приміщення, ангари, як ми бачимо, ось там є, різної площі, що дозволяє знайти оптимальне рішення для будь-яких потреб вашого бізнесу. Як ми бачимо, ось там у нас є охорона, яка цілодобово охороняється. Ворота в нас є для заїзду негабаритного транспорту, великих фур, обладнано камерами. На території є два погрузчики вантажопідйомності 4 та 6 тонн. Також автомобільний кран. На території, як ми бачимо, є велике приміщення, та тут може розміститися одночасно 100 фур. Також тут наявні два будинки офісних приміщень загальною площею 100 метрів квадратних. Ось, пройдімо всередину. Зараз вам покажу ось таке приміщення. Тут у нас на даний момент воно об'єднане під їдальню. Тут на даний момент робляться деякі роботи. Малюються та фарбуються стіни. Ось. Зараз вам покажу наш другий поверх. До речі, що ж до логістики, відстань до кільцевої дороги до Львова 15 метрів, а відстань до міжнародного пункту пропуску Шегині 50 метрів, Краківець 60. А залізнична колія до рампи з можливістю вагонного вивантаження є 5 кілометрів. Це дає вам змогу швидко доставляти, розмитнювати чи замитнювати грузи.
Ось. Тут у нас є одне приміщення з виходом на стриг. Тут у нас є друге, показую. Що ж до комунікацій, тут приєднана потужність об'єму 870 кВт, яка подається двома незалежними лініями по 430 кВт і власними підстанціями. У нас є основна та запасна, які в нас знаходяться на території. Що ж до персоналу, комплекс знаходиться на відстані 15 км від Львова, де є 80 тисяч населення. В Городку 80 тисяч, а у Львові може бути навіть 800. Звідки зручно, до речі, набрати вам буде персонал, особливо висококваліфікований. Приміщення віддається в оренду від одного власника, але ми готові співпрацювати з агентами по нерухомості. Тут, як ми бачимо, у нас є електричний щиток з вимикачами. Всюди поставлені вікна. Стіни є повністю всюди пощекатурені. Ось на цьому я завершу наш коротенький відеоогляд. Якщо когось зацікавило ось таке приміщення під склад, під офіс, будемо раді за ваші пропозиції та за співпрацю. На цьому я завершую наш огляд. Дякую всім за увагу.